Всім привіт! Мене звати Христина Пеленьо і з вами «Смак життя». Харчові звички закріплюються з дитинства. Можливо, ви помічали, що те, що нам подобалося в школі, воно ще й досі нам подобається. Наприклад, піцуля на одну особу, булочка з варенням чи маком, чи якісь різні канапки. Тепер нам хочеться цього до кінця життя, і ми ще й з такою приємністю про це згадуємо. Про харчові звички треба дбати змалечку, бо потім, коли дорослий, просто тобі набагато легше підтримувати оцей здоровий спосіб життя. До речі, нас тішить те, що Міністерство охорони здоров'я також звернуло на це увагу. І вони в школах пробують вводити і впроваджувати такі здоровіші раціони. Проте це не буде дуже швидко, це не буде у кожній школі і не буде в звичайних загальноосвітніх школах от прямо зараз і завтра. Тому ми радимо вам брати все в такі свої руки. Тож сьогодні поділимося з вами ідеями корисних перекусів, які можна давати вашим діткам у школу, які можна готувати і самі, і можна купити у наших магазинах. Ну і справді дуже буде багато нашого, але це лише тому, що ми на сто відсотків довіряємо нашим продуктам. Самі їх вживаємо, даємо своїм дітям, радимо знайомим, вам теж. Перекуси можуть бути солодкими або соленими. Ми рекомендуємо солені. Проте, якщо ви вже звикли до солодких, ваша дитина звикла, чи просто дуже хочеться, зрозуміло, тоді треба давати собі солодке, але вибирати корисну альтернативу. Почнемо от з цієї солодкої альтернативи. Перший солодкий перекус – це пастила. Її досить легко готувати, вам потрібно взяти просто фруктове чи овочеве пюре, розкатати, розмазати його по сушарці чи на деко, і дегідраторі оцій сушарці просушити, або ж запекти на дуже низьких температурах в духовій пічці. І виходить без жодного підсолоджувача дуже класна штучка. Вона солодка. Якщо дитина не хоче їсти там яблуко, ви можете приготувати просто яблучну пастилу, і вона точно корисніша, ніж те, що можна знайти в магазинах. Але якщо ви не хочете заморочуватись, ви можете обирати нашу пастилу. В цій пастилі один кілограм фруктів. І вітаміни збережені, і смак прекрасний. Дуже схожа на пастилу і така штучка, як чур... <laughs> чурчхела. От, це пюре, зазвичай фруктове, і всередині там горішки. Але тут вже є підсолоджувач. Жодна чурчхела не існує без там меду, сиропчику якусь. Наступним перекусом є дуже схоже до пастили, тільки ми туди вже додали насіння, і воно стало таким більш ситнішим. Але воно настільки рятує, це є фруктові палички. Отак от вони виглядають. Це якраз вже малесенька альтернатива. Всередині знаходяться три крихітні палички з насінням, кокосовою стружкою і, зрозуміло, дуже багато тут фруктів і ягід. Реально в складі п'ятдесят чотири відсотки це банан, яблуко, мак і кокосова стружка. Все. В сумочку так прям залітає.
Третій у нашому топі солодких перекусів – це є вафельний сендвіч. Я покажу. Це є така от штучка. Я його люблю брати з собою в подорожі. Дітям буде дуже зручно і дуже класно, стильно і приємно брати з собою в рюкзак і в школу. Це є дві вафельки, перемащені кокосовою згущенкою. Ми обіцяли з вами ділитися, як їх ж готувати вдома, а досить просто. Можна взяти вафельки звичайні, житні, і ось таку кокосову згущенку. І діткам робити такий ж самий сендвіч. Можна посипати дрібленим арахісом і от е, готувати самим. Четверта альтернатива шкідливим солодощам у школі – це, звісно, корисні батончики. Якщо ваша дитина любить снікерс, почніть його просто заміняти на маленькі, дрібні, красиві штучки. Наші батончики в студію. Ох, важкеньке, важкеньке. Є у нас просто нереально великий асортимент. Це є і горіхові, і фруктові, і кунжутні, і ягідні журавлини. Навіть є батончики з пастилою, перемащена пастила з горіховим кремом. Вибір зараз корисних батончиків супер великий. Можна готувати їх вдома, змелюючи горішки з сухофруктами і формувати батончики, а можна вже придбати готові. Наступне, що ми хочемо порекомендувати, це горішки, тому що дітям необхідна ситість, вони супер багато рухаються, багато думають, їм потрібна калорійність цих горішок і, зрозуміло, жири для мозку і енергії. Ми рекомендуємо давати дітям просто горішки чи горішки в шоколаді. У нас запустилася зараз лінійка мигдалю, фундуку, ось, і також родзинок в шоколаді. Реально супер зручно, ситно, смачно і жодна дитина не відмовиться. Ну і до горішків ще можна відносити і солодкі козинаки. У нас є арахісовий, фундуковий, теж суперзручно, взагалі з книжками, з зошитами зливається цей перекус. Або готуйте вдома. Берете мед, горішки, сухофрукти, склеїте їх всіх разом, на деко випікати і готово. Є ще одна річ, від якої дитина точно не відмовиться. Це прям наш дитячий продукт, який називається мармеладні ведмедики. Ну вони такі просто мілашечки, дайте ще інші смаки. Ой-ой-ой, як, як, ой-ой. Дивіться, які ж вони милі, кольорові. Ззаду у нас кожного абсолютно є різні розмальовки. Вони просто заслуговують навіть місце в рюкзачку дитини. І вони реально дуже солодкі, але кажуть, що лимонний підходить і дорослим. І останній солодкий перекус – це, звісно, печенько і печиво. Діти це полюбляють купувати собі в магазинах, тому варто випікати або самим. Це у нас є, до речі, безглютенова корисна суміш для випічки, де є різне бананове печенько, можна випікати. Також є багато рецептів за смак рецепти в інстаграмі, там є печиво сто відсотків. Або можна ж таки придбати це печенько. У нас є подушечки.
Ось такою білочкою, це фінікові, і це реально цільнозернове борошно з фініковим пюре чи пастою. У нас є брауні, це отакі от маленькі чотири печенька шоколадні, які в малесенькій такій коробочці. І у нас є новинка печиво, яке називається три картопельки. Вони реально картопля на вигляд. Для дітей буде супер ситно, можна видавати по одній картоплинці в день. Далі у нас солені перекуси, але перш ніж ми до них дійдемо, я пропоную згадати, чи підписані ви на наш канал, чи натиснули ви дзвіночок, завдяки якому ви можете дізнаватися про наші нові відео, чи слідкуєте ви за трендами корисного харчування і новими продуктами, які з'являються на цьому ринку. Якщо хочете продовжувати з нами слідкувати, зробіть, будь ласка, це, і ми продовжуємо. Почнемо солені перекуси з наших нутсів. Це такі штуки, коли ви берете бобовий, якщо ви пробували хумус, то хумус робиться з цього нуту. Ми його висушували при хороших температурах, з невеликою кількістю олійки, яка не стає шкідливою. Трішки посолили і вийшов нереально смачний снек. Він і хрумкий, і ситний, і дуже незвичним смаком. Пробуйте спочатку, чи дитина сподобається, заходьте в наш магазин на дегустацію, там він завжди є безкоштовно. Якщо сподобається, з собою в рюкзак давайте точно. Ми вже розказували про фруктові палички, є ще така солена альтернатива, як овочеві квадратики в студію. Це крихітні квадратики, які зроблені з льону, грибів, цибулі і солі. Все, але це така смакота, не тільки дітям це сподобається, і вам. Діти можуть собі додавати в суп в школі, чи можуть просто як снеки хрумати. Як солений перекус я завжди буду рекомендувати різні хлібці, крекери, тим більше, коли тепер є корисні. Якщо ви звикли дітям робити бутерброди, канапки в школі, то пробуйте використовувати хлібці чи крекер. У нас є більше десяти видів. Наприклад, такі вони роблять з білого льону і зеленої гречки. Класно сюди намазка підійде. У нас є лляні хлібці з морквою і куркумою. Також намазочки прекрасно підійдуть. У нас є крекери із цільнозернового борошна, оливкової олії, води і солі. І вони за розміром прекрасно підходять для канапочок. І е, останнє це, напевно, хрустики різні, які діти люблять крекери солені купувати, але можна цільнозернові хрустики там із цибулею, з часничком, теж дуже смачні, сподобаються. Підсумуємо наші снеки улюбленою їжею школярів. <laughs> Це є чипси. Зразу вам пропоную альтернативу шкідливим, без різних доповнювачів. Це наші корисні, де є картопля, олія і сіль. Також натуральна сушена паприка, тобто без зайвих складників, це якщо хочете прям трушна альтернатива картопляних чіпсів. Якщо хочете більш лайтове, тоді вже дається ось такі у нас є Повітряні чипси, які складаються з кукурудзяної крупи, гімалайської солі і питної води. Огляд ми на них робили, можете подивитися. І якщо хочете прям супер хелсі чипси, вони не настільки е, солені, але вони як чипси, я їх віднесла. Це є фруктові чипси. Яблуко, у нас є і помідор сушений, і апельсинки сушені. Прям супер-супер натуральні альтернативи. Ось такі корисні перекуси можна сміливо давати в школу. І згодом вам діти подякують за харчові звички і за класне здоров'я, тому що не потрібно буде перевчати себе, з чимось боротися, змагатися, знаєте, як дорослим бувало, це важко. Ці перекуси можна чергувати між собою, і це реально малесенькі кроки, які зроблять велику класну справу. Скажіть, будь ласка, які ви перекуси даєте своїм дітям в школу? Напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. І напишіть, що б з цього ви спробували. Реально цікаво, що найбільше вас зацікавило. Підписуйтесь на наш канал, нам буде супер приємно відчувати, що таку хорошу справу з харчуванням підтримують. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. І до зустрічі в нових. Па!